Теплова мережа, ділянку якої нині замінюють та оновлюють фахівці Криворізької теплоцентралі в районі вулиці Січеславська, що в Покровському районі, почала функціонувати в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Нині ж триває її капітальна модернізація. Це стало можливим завдяки тісному партнерству з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні. Підприємство отримало трубну продукцію, запірну арматуру. Оновлюють сто метрів магістрального трубопроводу діаметром вісімсот міліметрів, а поруч замінюють сорок метрів трубопроводу діаметром вісімдесят дев'ять міліметрів.
На даному участку теплової мережі номер один працівниками Північного експлуатаційного району виконуються роботи по заміні трубопроводу діаметром вісімсот двадцять міліметрів, загальною довжиною сто метрів. Від даної теплової мережі підключено сто сімдесят два житлових будинки, чотири школи, п'ять дитячих дошкільних закладів і три лікарні.
Ця теплова мережа простягається від Кресу і до Саксаганського району. На іншій її ділянці також здійснюють капітальну модернізацію існуючих комунікацій. Для цього заплановані роботи виконують із залученням спецтехніки.
На даній ділянці теплової мережі проводиться заміна ділянки теплової мережі діаметром шістсот тридцять вже десь приблизно двісті метрів. Та попередньо трошки далі вже виконана заміна двох ділянок теплових мереж діаметром шістсот триста метрів та діаметром вісімсот сто п'ятдесят метрів. Це є теплова мережа номер один, яка починається у нас на Кресі, а закінчується а в іншому районі, не в Покровську, а вже в Саксаганському. Це кінечна точка у нас міська лікарня номер п'ять.
Акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» є стратегічно важливим підприємством у Кривому Розі, адже його котельні генерують теплову енергію для щонайменше половини мешканців нашого міста. Підрив дамби Каховської ГЕС шостого червня дві тисячі двадцять третього російськими окупаційними військами суттєво погіршив якість води, адже вода до теплових мереж Криворізької теплоцентралі потрапляє з південного водосховища. Нині джерелом живлення є вода з річки Інгулець, а не з Дніпра, що дається взнаки на рівні її жорсткості. Як наслідок, обладнання та мережі швидше зношуються. А це, в свою чергу, помітно погіршило характер воду- та теплопостачання у Кривому Розі в опалювальному сезоні двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.